Іван Іванов.
Ну, а сюди теж не 190.
Коротше, йдемо на море. Зараз вам цілу дорогу в одному відео покажу, та, як ми йдемо зараз на море сьогодні. Тенісна площадка.
Прикольно зроблено для рози, це як дерев'яного.
Стріляє.
90.
Ого.
Ну. Не дерева, я не думаю, що у нас таке було.
Розводілово. Так.
А я в нашу більше.
Дуже маленький болгарський Макдональдс. О, а от уже на море. Карусель там далі. Хо-хо. Вау, ви просто подивіться. А я не знаю, чи мені вдалося вам зняти, бо то все нічого не видно. Капець, я не знаю, ви бачите? Капець. Чайки. Чайки-літайки. Дивіться, як близько. Я не знаю, вам видно взагалі ту чайку? І спонсори є.
Які лежаки обмотують.
Пісок гарячий. Дружні на кінець. Чекайте, що я завжди. Ага. А ну давайте попробуємо, яка вода. Холодна, тепла, напевно, точно холодна. Трохи холодна. Ну так, трохи така холодна, але в принципі можна, так. Ні, нормально. Нормальна вода, нормальна. Так.
Круто, на кінець ми сюди приїхали. Блін, а що це, коли я знімаю, воно нібито збільшиться, потім воно зменшиться. Оце круто там, де парашут. Так. <laughs> Ну, на кінець ми на морі з вами, правда? Круто, круто, круто. Оцей, особливо це місто там проти моря дуже класно виглядає. Дуже. А ці кораблі, ну така атмосфера, ну супер, супер. Давай, ну тут тупо 10 із 10. Я думаю, що тут, так, точно. 100% 10 із 10. Так. Так. Ну, а тут, в принципі, катера на прокат. Так. Так, бананка. Скутер. Ага, просто надувні ці лодки, та. Ну та. А ну напишіть коментар, якщо би ви з цього обрали і покаталися. Можете написати, та. Така тема, та. Таран-таран. Я би хотів, як я би заліз у воду вам познімати, але то, знаєте, може втопити телефон, вже знаєте ці мої випадки, тому напевно, що ні. Та. Ну просто познімаю, та. Море, десь може пізніше, та, знімлю. Ново пішов у повітря. Я думаю, ми до кінця не будемо йти, але трохи пройдемо сюди, і там уже такі справи. Подивіться, як близько. Водорослів є багато. Ну, скажу вам, вартувало було в тої, ну, сьогоднішньої ночі не поспати, аби побачити це. Тому такі справи. Так, такі справи. Так. О, все, думаю, далі йти не можна. Не треба. Тільки ліжаки ці познімаємо, та й все. Типу, вже нема що нам далі, типу, там, ви поняли.
Добре, дружні. На цьому відосик переривається. Ну, типа, буде ще купа відосів, самі знаєте. Ми тут не на один день, а на 7 днів. Тому що буде багато відосиків. Тримайтеся зі мною зв'язок. Ще побачите. Дуже море багато контенту. Я не буду до кінця йти, бо я прийшов не ходити, а поплавати. Та тому такі справи. З вами був Деніс Френдлі. Побачимось в нових відосах. Пока. Бувайте. <laughs> Добре, все. Коротше, я вам передаю позитивний контент ці дні, щоб ви, ті, хто не може можливість поїхати за кордоном на море, або вони зі мною через <laughs> телефон відпочили. Щось типа того. Типу в тій темі. Добре, побачимось, пока. Бувайте, дружні.